У бурю, літак почав обмерзати, і це була реально життєва необхідна.
Дівчата, всім привіт з нового дня. Зайдемо зараз з вами в Єву. Я так швидко одягалася, навіть нічого не протерла, ні кофтинку, нічого. Так що я, якщо я там якомусь пуху, <laughs> пробачте. Дівчата, зайшла в Єву і знайшла тут тверді парфюми. Я такими не користуюся, але мені просто цікаво було відчути аромати. Дуже сподобався оцей Лакі. Він такий ванільно-молочний. І сподобався ось цей Трай. Трай, він мені, ну, такий щось фруктове, солоденьке, приємне. І ціна зараз, бачите, сімдесят дев'ять дев'яносто, вісімдесят гривень. Показую вам акцію на LAMEL. Сьогодні і завтра вона діє. Два береш, чотири отримуєш на всю декоративну косметику. Плюс ще й гарні знижки зараз на LAMEL. Чула багато відгуків про цю олійку Subliminal. Кажуть, що дуже класна вона. Але олійку я брати більше не буду, бо брала Essence. Я вам її показувала, така помаранчева, і вона підсушує губи. Ось я помітила, коли я нею користуюсь, губи більш стають такі сухі і неприємні потім. Тому олійка – це не мій продукт. Дівчата, і на GlamBee теж ця ж акція діє сьогодні і завтра. Два береш, чотири отримуєш. Теж гарні ціни, хто користується. Приходьте в Єву. Дівчата, хочу вам показати просто шикарні палетки тіней від GlamBee. Вони зараз на акції сто вісімдесят дев'ять гривень коштують. Це перший тон зліва, а справа другий тон. Оцей другий тон взагалі такі гарні, приємні кольори. Такі осінні. Та і цей теж гарний варіант. Дивіться. Nice і Nude. Перший тон і другий тон. Ось ціна сто вісімдесят дев'ять гривень за палетку. А ось, дівчата, подивіться, ще одну знайшла, називається Glam Time. Теж гарні кольори. Перший тон і є ще другий тон, але я не бачу тестера. Ця, дівчата, сто шістдесят дев'ять гривень. Дівчат, ще засвочила вам оцей хайлайтер від LAMEL і рум'яна від LAMEL. Вони зараз по сто дванадцять гривень. Хайлайтер, ой, рум'яна, пробачте, і хайлайтер. Хайлайтер тон чотириста два, рум'яна тон чотириста чотири.
Так, дивіться, хайлайтер. Такий непоганий, а рум'яна вони дуже пігментовані. Дивіться, тут зовсім крапелька, дивіться, який відтінок дає. Оце такий він, якщо його не розтушовувати. Дівчата, знайшла я рідку праску від Кьонен цю Єві. Вона зараз шістдесят п'ять дев'яносто. Я її беру. Спробую, вам потім розповім, діє вона чи не діє. Ще одну акцію вам покажу. Сьогодні і завтра два дорівнює чотири на шкарпетки чешки та підслідники. Ну, це те, що я брала в Джулії, я так розумію, ось такого формату шкарпеточки. Дівчата, робимо з вами розпаковку за АТБ. Сьогодні було дуже багато знижок, тож я нахапала всього і сирів, і пачку майонезу. Ну, я вам зараз все покажу. Так, перша покупочка. Серветки, розумний вибір, двісті штук. Ось така пачка, тридцять один дев'яносто. Вирішила взяти, бо ціна приваблива. Потім масло, своя лінія, вісімдесят два відсотки. Взяла його для тіста філа, щоб його змазувати. Хочу зробити равлики з шинкою і сиром, і курочкою, і грибами. Масло вісімдесят один дев'яносто. Ставимо тут. Потім мій улюблений сирочок лазур з блакитною пліснявою. Ціна шістдесят дев'яносто зараз на знижці. Йдемо далі. Майонез Торчин європейський сімдесят два відсотки, п'ятсот двадцять грам. Велика-велика упаковка, сімдесят шість дев'яносто. Вирішила взяти. Хай буде. Цієї пачки дуже надовго вистачить. Далі взяла сулугуні від Золотого резерву сімдесят, де він тут, не бачу, сімдесят шість дев'яносто. Це теж зі знижкою. Чомусь я думала, що він зараз зі знижкою буде коштувати гривень п'ятдесят-шістдесят, але вже зі знижкою сімдесят шість, отак от. Потім взяла комос сметанковий, сиру ще взяла Джувас, мій улюблений натертий, шістдесят два дев'яносто. Як ви бачите, тільки чотири сири взяла. Такий, сулугуні, блакитною пліснявою і цей. Потім ще на знижці була сьомга сьогодні, своя лінія сто сорок дев'ять дев'яносто за сто вісімдесят грам. І дівчата взяла оцей рулет курячий Дуже багато чула гарних відгуків про цей рулет, про цю шинку. Зараз зі знижкою вона коштує сто п'ятдесят гривень дев'яносто копійок, це пів кіло тут. Хочу спробувати зробити з цією шинкою карбонару і хочу ще зробити равлики з тіста філо, туди додати цю шинку, сирочок і, може, помідорку, і загорнути в равлики у таку начинку з цією шинкою. Ніколи його не куштувала, сподіваюся, буде смачним. <laughs> От така розпаковочка за тебе. Дівчата, показую, що взяла в Єві ватні диски. Just Kawaii були на знижці, не пам'ятаю ціну. І рідку праску я вам Єві її показувала, там шістдесят п'ять з копійками. Хочу зараз спробувати. Подивимось з вами, розгладжується рідка праска одяг чи не розгладжує. Дівчатка, я вийшла на балкон, хочу вам е, показати, що в мене нова сушка для білизни. Дивіться, сушка чи сушарка, як її правильно назвати. Бачите, така конструкція, все новеньке. До того була у мене старенька, але років, напевно, п'ять, може трохи менше, я нею прокористувалась, але вже оці палички, ці біленькі, там іржею покрилися, вони мені портили одяг. Була сама конструкція вже така поюзана, як то кажуть. Як вам так його віддалити, щоб повністю показати? Ну, отак от вам ще зніму, як воно розташувалось на балконі. Там на коробки і шурупи не звертайте уваги. Так, давайте з вами її, боже, так легенько, бо там в мене вже і заїдала. Таке. Боже, радію, як дитина. Що для щастя треба? Нова сушарка. Сьогодні зранку приїжджав майстер по меблям, відрегулював те, що мені потрібно було в кухні, у залі. І заодно вони з чоловіком дуже швиденько цю сушарку встановили, бо якщо ти робиш це сам, то тут, я так думаю, години на дві, бо там ниточки, цю конструкцію саму поставити, то не швидко робиться. Що ще вам хочу сказати? Колись я вам покажу кухню, меблі в залі, в коридорі і пораджу обов'язково свого майстра, бо таких майстрів зараз дуже-дуже мала кількість, які роблять добре, але при цьому ти не заплатиш всі гроші світу за роботу. Зараз протестуємо цю рідку праску. Я вам показую стан футболки. Так, зараз отак от.
Дивіться. Така пом'ята. Не дуже я вірю, що воно прям ідеально все розгладить. Зараз все побачимо. Дівчат, спеціально вийшла на балкон, і тут вона в мене висіла, футболка сохла. Ну, скажу так, воно не замінить повноцінне прасування праскою, але трошки якісь там заломи, якщо, наприклад, у вас речі, футболочка якась висіла у шафі, і там десь заломчик, можна попшикати, воно його зробить більш гладеньким. Але все одно, ви бачите, ось там, де я так добряче не наприскала, воно все одно не гладеньке. Отут, наприклад, не наприскала все, воно тут як було пом'яте, так і лишилось. Ну, таке. Що я хочу сказати, як висновок після використання цієї рідкої праски. Напевно, другий раз я її брати не буду, бо мені здається, можна в ємність налити води, додати туди кондиціонер для білизни, попшикати одяг і буде ефект той самий. Тому думайте самі, потрібна вона вам чи не потрібна, я її більше брати не буду. Я, звісно, цей флакончик використаю, але ну, не бачу доцільним її спеціально купляти, щоб розгладити пом'яті речі. Якось так. Ну і на цьому відео завершую. Дякую, що подивились мене сьогодні. Не забудьте поставити лайк, написати коментар за бажанням і, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.